Бажаю міцного, слава Україні! Сьогодні, друзі, вибрався на одне досить цікаве вже легендарне поле. Поле по черняхівській культурі. І навіть тут деякий час жили за періоду Русі. Е, чому так говорю? Тому що знахідки і цього, і цього періоду попадалися саме на цьому полі. Е, Наші місцеві камради це поле досить добре знають. Практично вже ніхто сюди не їздить, так як воно досить добряче вибито. Але, зважаючи на те, що нема де поїхати, я вибрався саме на нього сьогодні покупати. Був трошки в розвідці, декілька годин походив по одному цікавому полі. На жаль, нічого старенького не знайшов, але жменя монет. Зараз покажу. Так що, друзі, вам бажаю приємного перегляду. Мені побажайте цікавих знахідок. Усім вам дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте. Вам, друзі, за це дуже великий респект. Не тягнемо час, приступаємо до пошуків на цьому же легендарному полі. І перший цікавий сигнал, і перша цікава знахідка. На жаль, друзі, обломане, але це було або вісочне кільце. Скоріше за все, це було вісочне кільце срібне. Це не алюміній, однозначно. Це срібло. Ось така сьогодні перша цікава фартова знахідка того періоду. Ходимо хабарничку і шукаємо щось цікаве. Ось тут характерно видно багато кераміки КР. Ось, ну вона тут в великій кількості є. Ось, а ось там, там чека. Зараз тут покручуся трошки. Ось тут. Ось тут. І потім перейду. Вже далі там буду ходити і будемо шукати по ЧК. Ось тут в мене пролунав сигнал, ногою відкинув. І бачу, друзі, ось щось лежить. Що воно таке? Щось бронзове. Однозначно.
Ага, я вже зрозумів, друзі. Це ремінне закінчення. сто відсотків. Ось тут, бачите, бронзовий цвяшок. Ось. І це сто відсотків ремінне закінчення. Якийсь чернях загубив. Ну, насправді, друзі, печально по знахідках. Зараз вам покажу, який мій результат. А результат <clears throat> не дуже то і добрий. Але, опа, монета випала. Монета випала. Ну, це не звідси. Так, що я тут знайшов? По чуть-чуть. Ось це ременне закінчення. Металева ароматниця. Така трикутником. Ось один обломок, ось ще обломок, ось ще обломок. І кусочок голки, цвяшок бронзовий, ще якийсь обломок, можливо. Ну, можливо, і по Росії якісь виколотка, чи як там їх називають. Фібула обломана, ще одна фібула обломана. Ну і це кусочок срібла. Саме перший сигнал на цьому полі. Ну і <clears throat> а-ха-ха-ха-ха. І ходив в розвідку. Ось нащибав трошки монет. Я вже й забув, як знімати. Жартую. Мало бути все гарно по феншую. Але нічого, що маємо, те маємо. Там ще попадало щось. Потім позбираю. Ну, в розвідці нічого цікавого. Одні монети і два калісонних гудзика. Мотаю такі круги. І ось тут пролунав у мене спочатку один сигнал, а потім другий сигнал. І, друзі, ось один кусочок срібла і ось другий кусочок срібла. Щось, щось було. Що воно таке було?
Не знаю. Ну, щось трактор розломав. Якась накладочка була. А можливо, якась і фібула. Ну, скоріш за все, що накладочка. Ну, по знахідках печально, як завжди. Але щось, щось та є. Так. Е, голка. Кусочок динарія. Ось. Цвяшок бронзовий. Кусочок від фібули. М, Якась накладочка або тильник. Ну і кусочок е, бронзового динарія. Такі мої знахідки. Ну, не, не знімаю, тому що, ну, самі розумієте, що тут нема що знімати. Так, знаєте, для кількості в хабарниці. <clears throat> Такі знахідки. Але нічого, час у нас є. Холодає, друзі, не знаю. Яке сьогодні травня, сьоме, восьме. Холодає. Кажуть, що навіть ніби приморозки мають бути. Ходимо, ходимо, шукаємо, бродимо. Ну, блін, поле просто вкатане, як, я не знаю, як, як футбольне. А, ще десь в мене є цікава знахідка візуальна. Ось. Ось щось, щось мало бути. Щось мало бути. Але не доробили. Оце кераміка. Щось випалювали. Можливо, прясло якесь мало бути, можливо, якийсь важель мав бути. А можливо, і пасхальне яєчко. Пишіть ваші думки в коментарях. Друзі, ходжу по хатці, ось обмазка. Тут, ну, ну дуже багато, одним словом, кераміка, обмазка. Ось бачите, сіра кераміка. Ось. Ось така. Ось така. І дивіться, друзі. Зверху лежало. Ось таке прекрасне прясло. Цілесеньке, без втрат.
Візуально бомбезна знахідка. Люблю такі знахідки. Ходжу, шукаю, виглядаю і бусинки, але поки що тільки ось така приємна візуальна знахідка. Ну, на сьогоднішній день оце <laughs> джекпот. Насправді, друзі, скоро такі знахідки будуть рідкістю на полях. Ну, це вже легендарні поля. Це колись тут було, був клондайк. А зараз вже все вибито. І ще мінімально-мінімально щось залишилося. Так що, друзі, ходіть, радійте життю і кожному дню, який Господь Бог нам дав прожити в тому житті. Скажу вам, друзі, в мене прогрес. Я знайшов півдинарика. Ну, на жаль, це нижня частина його. Кусочок срібла. Я думаю, Веспасіан або Тіт. Якщо подивитися по шиї і по силуету лиця. Характерний або Веспасіану, скоріш всього Веспасіан. Ось такий кусочок динарія. Шкода, що не цілий. Була би приємна знахідка. <clears throat> Але нічого. Шукаємо цілого. Ось там, друзі, спинку фібули знайшов. Буквально, знаю, метрів п'ять. Пролунав сигнальчик. І я думаю, друзі, це буде срібло. Зараз ми так зробимо. Так, друзі, це буде срібло. Ось такий кусочок срібла. Тут же обломане, напевно, вісочне кільце. Таке моє припущення. Нема, нема в мене знахідок, пусто. Ой, зараз, щоб знову не впало, не розсипалося.
Ось так. Бачите, це тоньше, а це грубше. Значить інакше. Ну, ось ця спинка фібули, який заплавочок. Пустенько, пустенько, друзі. І ніби хатину виходжу, ось так ходжу тут, ось там. Так доволі плотно, але пусто. А вихожено, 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 досить так потужно вихожено. Краєвиди зато тут бомбезні, а знахідок вже нема. Раніше, ось тут раніше були гарні знахідки. Раніше тут жир, як кажуть, був. Приємні спогади, друзі. Насправді приємні спогади з цього поля. Іду в сторону авто. Такий доволі глибокий сигнал пролунав. Ось, друзі, тут бачу, пряжечка, здається, їхня. Так, друзі, це пряжка. Ось така. Ось така пряжечка. Без язичка. Але однозначно це пряжечка. Так, кладемо хабарничку. Покрутимося, можливо, десь буде язичок і буде комплект. Ось піднявся вже трошки вище. Тут багато кераміки по Київській Русі і вже мінімально по Черняхах. Є там деякі обломки, нічого цікавого. А ось тут тепер випала ось така однозуба вилка. Ось така ціленька. Ну, знахідка залізна, <clears throat> але приємна.
Довший час, друзі, ходжу, виходжу ось такими полосами. Взагалі нічого, якісь мінімальні шмурдячкові знахідки. Ну, так пішло і пішло, і пішло, і пішло. Аж звідти от, я отак стараюся виходити, де були будиночки, місця. Воно там досить цікавий сигнал, я вже знахідку побачив, що в мене там є. Зараз вам покажу по V D I. Ось такий V D I. Хтось мене просив показати, як звучить золото. Ось воно. Ось воно. Ось воно. Золоце. Ось так виглядає. Малесенький шматочок золота. Тоненький. Якась заготовочка була. І дивіться, скільки я пройшов поля, щоб знайти ось цей маленький кусочок. Ну, я не знаю, ну тут ну він дуже легенький. Я буду вдома зважу його. Не знаю. нуль десять, нуль п'ятнадцять, нуль двадцять. Ну, я взагалі от реально не відчуваю його. Фольга. Фольга. Так що, друзі, з вас вподобайка. Ну, ще трошки часу є, походжу, покручуся тут на тій хатині, можливо, ще буде. Закінчився сьогоднішній мій коповихідний, декілька годин приємно проведеного часу ось на цьому вже досить легендарному полі. Насправді, друзі, тут на початках був клондайк. Зараз це вже вибите поле. Ну, <clears throat> тим не менше, хабарниця в нас повна.
Знахідок якісних тут немає, але приємно, що є колір сонця. Найближчим часом поїду ще в одне досить цікаве місце. Але це, друзі, вже зовсім інакша історія. А вам, друзі, бажаю таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.